Всім привіт! Колись робив мініатюрний блок живлення і сьогодні хочу його модернізувати. На змінних резисторах не вистачає ковпачків. Також потрібно вивести світлодіод, який індикує про обмеження струму. А ще хочу замінити банани на більш якісні, бо ці дешеві і взагалі нічого не тримають. Найперше, що роблю, це розбираю корпус. До речі, цей корпус я зробив власноруч. Як ви бачите, всередині все більш-менш акуратно і компактно зложено. Перед тим, як розбирати далі, я хочу перевірити, який світлодіод відповідає за обмеження струму. Роблю коротке замикання і бачу, який саме світлодіод за це відповідає. Тепер з чистою душою розбираю далі. Витягую вольтамперметр, а після того починаю демонтувати банани. Приміряю, чи все підходить, і починаю сверлити. Полінувався розібрати до кінця і коли сверлив, пошкодив плату. Тепер все рівно прийдеться її знімати. Випаюю провода, які йдуть до плати. Демонтовую змінні резистори. Сама плата в мене прикручена на два таких гвинтика. Щоб не було короткого замикання, на болтики я використав такі пластикові шайбочки. Ось так я, до речі, пошкодив плату свердлом. В якості діелектрика я використав терморезину. Отже, продовжуємо робити роботи по корпусу. Кінець банана одрізаю, так як по-другому він буде впиратися в плату. Стара клема не підходить для нового банана, тому перепаюємо. Тепер потрібно поміняти плату на нову, так як я стару пошкодив. А ось нова плата. Не на камеру зробив отвір під світлодіод.
Припаю всі необхідні провода до нової плати. Перевіряю полярність світлодіода і на його місце припаю новий світлодіод. Після того клею на низ терморезину і замонтовую назад плату в корпус. Після того, як замонтував плату, припаю до неї вхідні і вихідні провода. Вставляю вольтамперметр. Після цього, як все замонтовано, перевіряю, чи блок працює. Побачив, що в мене ампераж міняється зверху, а вольтаж знизу. Мені це не підходить, тому я міняю місцями потенціометри. Після цього все справно працює. Світлодіод так само коректно реагує на коротке замикання. Тепер з чистою душою скручую корпус. Вишенька на тортик – це ковпачки на потенціометри. Нижній потрібно чуть-чуть розсверлити, так як він не налазить. Тепер оголошую проект доробленим. Для тих, хто захоче повторити, я вирішив намалювати схему. А взагалі регульований блок потрібно мати в господарстві. Корисна штука. Кому сподобався чи не сподобався цей проект, пишіть коментарі, буду радий почитати ваші відповіді. А на цьому все. До побачення.
І Москва на дні, ваші танки у вогні, вам ніколи не зламати наш запал на цій війні, бо ми не одні, ваші танки у вогні, хай ті виродки захлинуться і потонуть брехні.